Усіх вітаю на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, все необхідне до уроку. Це ваш посібник, зошит в клітинку, олівчик та кольорові олівці. Також можна вже підготувати ручку і потихеньку починати працювати саме нею. Сьогодні ми будемо вивчати склад числа вісім. Добрий день, дорогі друзі, добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Зараз пропоную пограти в гру «Засели будиночок». Вам потрібно сказати, яких чисел не вистачає в будиночку до числа три. Отже, три – це один та скільки? Та два. І ще. Це два та один, молодці. чотири. Називаємо це три та скільки? Це три та один, добре. Це два та скільки? два та два, добре. І ще. Це один та три, молодці. Тепер давайте заселимо будиночок з числом п'ять. п'ять – це один та скільки? Та чотири. Нижче дивимось, це чотири та один. Та це два та скільки? Та три. Молодці. Подивимось на наступний будиночок, число шість. Це один та скільки? Та п'ять. Це п'ять та скільки? Та один. Правильно, нижче дивимось, у нас відомо число чотири. Скільки треба додати? два. Добре. Нижче в нас відомо число два. Скільки треба додати ще? чотири, правильно. І що ще у нас там за два віконця, які два числа підберемо? три та три. Молодці. Добре, чудово. І переходимо до наступного завдання порівняння. Скільки бачите на малюнку е, м'ячів? шість. Скільки бачите цеглинок Лего? сім. Що більше, що менше? шість менше за сім або сім більше за шість. Молодці. Дивимось далі. Скільки метеликів? п'ять. Скільки е, квітів?
П'ять. Який знак між ними поставимо? Більше, менше чи дорівнює? Дорівнює їх порівну, молодці. Дивимось далі. Скільки бджілок? Шість. Скільки божих коровок? Вісім. Чого більше? Кого більше? Божих коровок більше, а кого менше? Менше бджілок, тобто шість менше за вісім, а вісім більше за шість. Молодці. Тепер послухайте уважно віршовану задачу. Чотири груші Петрик мав, ще чотири братик дав. На подвір'ї братик сів, вісім груш відразу з'їв. І подумав, чи ще має, скільки груш іще зосталось. Скільки груш з'їв хлопчик? Вісім. Скільки в нього було відразу? Чотири. Скільки йому ще братик дав? І ще чотири, а це разом якраз вісім. Якщо він з'їв вісім груш, чи лишились в нього ще груші? Ні, груш не лишилось, він з'їв всі. Молодці. І сьогодні, як я вже й сказала, ми будемо вивчати склад числа вісім. Для цього пропоную його дослідити. Хто це в нас? Їжачок. Скільки він має червоних яблук? Чотири. А зелених? Теж чотири. А скільки всього? Вісім. Правильно. Тобто чотири і чотири – це в нас вісім. Я пропоную зараз дізнатися, як же ще можна скласти склад числа вісім. Можливо, ви спробуєте спочатку поділити яблучки, як можна ще їх поділити, щоб отримати вісім. Спробуйте сказати декілька своїх варіантів. І далі пропонуємо перейти до роботи в нашому посібнику на сторінці шістдесят другій. Скажіть, будь ласка, скільки всього кружечків у кожній фігурі? Вісім, правильно. А скільки з них червоних і скільки зелених? У кожній фігурі по-різному, так? Пропоную скласти е, і записати склад числа вісім. Отже, дивимось на першу фігуру.
Вам зразок даю. вісім дорівнює сім у нас червоних кружечків і одна зелена, це до семи додати один. Таким чином ви записуєте під кожною фігурою таку нерівність, у якій і запишете склад числа вісім. Дивимось далі. Пишемо вісім дорівнює і рахуємо, скільки червоних кружечків. п'ять, а скільки зелених? три. Записали, можна ставити на паузу. Дивимось далі, пишемо вісім дорівнює. Скільки червоних кружечків? три, а зелених? п'ять. Тобто до трьох додати п'ять. Правильно. Дивимось далі, скільки червоних кружечків? один, а зелених? сім. До семи, до одного додати сім. Записали. Дивимося далі. Скільки ми маємо червоних кружечків? шість і зелених два. Пишемо вісім дорівнює до шести додати два. Дивимось далі. Скільки в нас далі кружечків червоних? чотири, а зелених теж чотири. вісім дорівнює до чотирьох додати чотири. Молодці. І останнє розглядаємо, скільки червоних кружечків. два, а зелених шість. Молодці. Пишемо вісім дорівнює до двох додати шість. Можна поставити на паузу та дописати, хто не встиг. Це і є склад числа вісім. Вам його треба вивчити, запам'ятати і користуватися. Далі пропоную попрацювати знову ж таки в посібничку. Вам потрібно зафарбувати футболку та відповідній, відповідну їй пару взуття однаковим кольором. Щоб це зробити, вам треба порахувати, скільки ж буде до двох, наприклад, додати два, до чотирьох додати два, до семи додати три. І розфарбувати відповідну футболку і відповідну пару взуття в однаковий колір. Зробіть це, будь ласка, поставивши на паузу. Отже, давайте перевіримо. шість – це чотири та два. десять – це сім та три.
А чотири – це два та два. Дивимось далі в наш посібничок на сторінку шістдесят третю. Візьміть, будь ласка, до рук олівчик зеленого кольору і наведіть найдовший відрізок олівцем цього кольору. Перевірте. Дякую, молодці. І наступне завдання також на шістдесят третій сторіночці. Вам потрібно прописати за зразком число вісім рядочок, сім рядочок та шість рядочок. І такі ось два рядочки у вас мають вийти. Будь ласка, поставте на паузу та попрацюйте над цим завданням. Розумнички. Тепер я пропоную зробити пальчикову гімнастику. Переплели ось так наші великі пальчики, ручки і помахали крилами, пташки летіли. Ще летіли, махаємо ручками, сіли, посиділи, зупинились, посиділи, далі полетіли і махаємо. Можна зробити так декілька разів, поставивши на паузу. Молодці! Наступне наше завдання на шістдесят третій сторінці нашого посібника нам потрібно записати пропущені числа. Отже, в нас є е, такі вирази. Дивимось на перший. чотири дорівнює три додати. Яке число пропустили? один. Правильно записали. Домалювали. Так, далі дивимося. три дорівнює один. Додати скільки пропустили? два. Правильно, молодці, записали. Наступне дивимось, до п'ять дорівнює два додати скільки? три. Молодці, записали. Якщо не встигли, поставте на паузу та допрацюйте. Ми переходимо далі. Останнє завдання в нашому посібничку. Нам потрібно з вами записати склад числа шість та вісім. У вас вже подані певні значення. Вам треба записати пропущені цифри. Для цього шість, дивимось, у вас перший склад числа шість. Ви його вже знаєте, тому ви його записуєте. Склад числа вісім можна записати, скориставшись підказкою, де ми його записували, якщо ви його ще не запам'ятали. Це завдання виконуємо самостійно, поставивши на паузу.
Перевірте, будь ласка, щоб таким чином у вас виглядав запис. Якщо є помилка, виправте, будь ласка. Дякую. Тепер я пропоную закріпити те, що ми з вами проговорили і вчили сьогодні. Нам треба згадати і ще раз сказати, запам'ятати, з яких чисел можна утворити число вісім. Це можна назвати е, за нашим малюнком. Отже, дивимося, скільки синіх кубиків. сім та ще один, це буде вісім. вісім дорівнює до семи додати один. Дивимось нижче, скільки кубиків маємо. шість. Та ще скільки треба додати, щоб отримати вісім? два. Правильно. вісім дорівнює до шести додати два. Дивимось нижче, скільки маємо синіх кубиків? п'ять. Скільки треба додати червоних? три. І маємо вісім дорівнює п'ять додати три. Добре, нижче дивимось, скільки кубиків синіх? чотири. Ще скільки треба додати червоних, щоб отримати вісім? Теж чотири. Молодці. Дивимось нижче, скільки маємо кубиків? три. Скільки додаємо красних, червоних? Правильно, п'ять. Молодці. Отримаємо вісім дорівнює до трьох, додати п'ять. Дивимось нижче, скільки кубиків маємо? два. Скільки треба додати, щоб отримати вісім? шість кубиків червоних, правильно. І останнє маємо один синій кубик. Скільки треба додати червоних? сім, правильно. І таким чином отримуємо вісім. Поставте на паузу, прочитайте ще раз склад числа вісім, запам'ятайте. Дякую. Тепер вашим завданням є порахувати, скільки всього бачите грибочків, метеликів та божих коровок. Отже, скільки всього грибочків? вісім. Скільки метеликів? сім. Скільки божих коровок?
п'ять. Молодці, дякую за роботу. Тепер пропоную взяти ваш пристрій інший, або ж просто відсканувати потім, як буде можливість, ку ар-код і виконати онлайн-завдання. Молодці. І тепер, будь ласка, скажіть, що у вас не виходило і ви не хотіли робити сьогодні? Що вам не хотілося, не вдавалось зробити, але ви це робили? Що ви робили з допомогою? Можливо, були помилки. Де саме? Що ви, можливо, робили, але не відразу? Що ви взагалі сьогодні робили на уроці? Що для вас було найпростішим? Сподіваюсь, що всі запам'ятають склад числа вісім і у всіх все гарно вийшло. Я вам вдячна за роботу. До нових зустрічей!